Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал "Книгоогляд". В червні поточного року почались будівельні роботи на спільному українсько-турецькому авіазаводі новому по випуску безпілотних літаків. Повідомив нам про це український міністр Камишин. А власник компанії "Байрактар", Халук Байрактар, його прізвище, заявив, що через один рік з воріт заводу вийде перший безпілотник для Збройних сил України. Що будують? Будують авіазавод 30 тисяч квадратних метрів, здоровенний, плюс навчальний центр. В Україні буде побудовано навчальний центр для всіх, хто хоче купувати і експлуатувати літаки "Байрактар". Що будуть будувати? Будуть будувати Байрактар ТБ-2, добре відомий, це середній безпілотник, важкий дальній безпілотник Акінчі з двома двигунами українськими і винищувачі безпілотні Міус-А, Міус-Б. Це зовсім різні літаки, але про них трошки потім. Що розказати про Байрактар? Середній безпілотник несе 4 цих бомбочки по 10-15 кг бомби ракети. Небагато, але точний. Дуже ефективно себе показав під час першого етапу війни, коли оті свинособаки сиділи в Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській областях. Вони сиділи скупчено, там колони ці на дорогах стояли так скупчено. Прилітає вночі Байрактар, дивиться одну бомбочку в бензовоз, другу бомбочку в машину з боєприпасами, на другий кінець колони полетів, то саме, все горить, все вибухає. Дуже великі втрати він наносив. Коли війна перейшла на схід України, виявилось, що Байрактар заслабкий проти повітряної оборони сучасної. Ну, знаєте, швидкість, висоти, такі самі зручні для знищення. Байрактари почали нести втрати, тому вони зараз не приймають активної участі в боях. Вони використовуються, ходячи кілометрів 20 в тилу наших військ, у них гарна оптична система, оптично-електронна, і вони фотографують все, що робиться в росіян в тилу на 20-30 кілометрів. Ну і ще вони патрулюють морські простори України. Про Акінчі. Це важкий безпілотник турецький. Він розроблений в 2021 році, зараз випущено офіційна цифра 2, але я знаю, що вже третій теж літає. Три літака літає безпілотника. Два українських двигуна. Серійний випуск вони планують робити на авіазаводі в Україні. У них там немає місця, немає спеціалістів для того, щоб випускати. Довжина 12 метрів, розмах крил 20 метрів, висота 4,1 метри. Велика машина, велика машина. Маса 6 тонн, два двигуни АІ 450Т по 450 кінських сил, турбовальні, двороторні. Випускає Мотор Січ Запоріжжя, розроблені Івченко Прогрес.
Ну, серед кращих в світі. Висота максимальна цього літака робоча до 12 км, бойове навантаження 1350 кг, має 9 точок підвіски, шановні. 9 точок підвіски, одна внутрішня 450 кг і 900 кг на зовнішніх підвісках. Важливо мати внутрішню підвіску, тому що оці всі бомби, ракети, вони сильно світяться в радіолокаційному діапазоні. І вони демаскують будь-який літак. А наявність озброєння в внутрішньому відсіку, ну, зменшує можливості, але зате дає можливість прорватися. Обладнання комп'ютер з елементами штучного інтелекту дає можливість автономно вести бій, можливість покращувати метеообізнаність. Тобто він сам аналізує, штучний інтелект, сам аналізує погоду в районі, вирішує, як йому летіти. Любий безпілотник має самий великий недолік – це радіолінія, по якій йдуть команди від пілота, що сидить на землі. Поставили електронні перешкоди, лінія не працює. Так от, в безпілотника штучний інтелект в Акінчі, який дозволяє йому при пропаданні керування самостійно вести бій, аналізувати ситуацію і виходити переможцем. В нього є радіолокатор з фазованою антенною решіткою, відеокамери денні, вночі він має тепловізори, має супутниковий канал керування. Земля кругла і далі 300 кілометрів ви ніяк не зможете керувати любим дроном. А якщо є супутниковий канал, то дальність не обмежена. Дальність не обмеження. Для бою він має повний комплект озброєння, прицільна система турецька Асельсан, оптично-електронна прицільна система, має ракети повітря-повітря для повітряного бою, три типи дальністю 8 км, 30 км, 100 км. Причому вказано, що вони абсолютно працюють по принципу вистрілив і забув, це або активна головка самонаведення, або теплові. Має бомби, ракети для нанесення ударів по наземним військам і для виконання військової вогневої підтримки. І має він протикорабельну ракету СОМ, дальність дії 270 км. Вже відбулись випробовування Акінчі з цією ракетою. Він в Чорному морі з дальності 140 км знищив мішень, судно мішень знищив. Ну що ж, це добре. Тепер трошки я хочу розказати про літаки Міус-А і Міус-Б. Це безпілотні винищувачі, це зовсім інший клас авіаційної техніки. Вони побудовані по аеродинамічній схемі качка, вушка попереду. Чому вони винищувачі? Тому що винищувач повинен бути здатен до агресивного маневрування. Більше 9G перевантаження і більше 9, ну, цифра пишете, до 20G мають мати можливість. Пілот, якщо літак пілотований, там сидить людина, пілот не може людина винищувати перевантаження більше, ніж 9G.
Тому що кров відливає від сітчатки ока, і людина сліпне, така сіра пелена застилає очі, треба деякий час, щоб очі почали працювати. Ну, в бою це неможливо в бою. І безпілотний літак завжди буде мати переваги по маневреності над пілотований, тому що він може робити перевантаження до 20 Ж. Железяка, що з нього взяти? Йому не страшно. Міус А і Б мають комп'ютер з штучним інтелектом, системою датчиків денних, нічних, і можуть вести бій як під керівництвом пілота, що сидить на аеродромі, і можуть вести бій без пілота. І це важливо, тому що радіолінія саме слабке місце безпілотної техніки. Зброя у цих винищувачів є повітря-повітря різних класів, є повітря-земля і є протикорабельні ракети, і є крилаті ракети великої дальності. Зверніть увагу, почали роботу над цим безпілотником в 2021 році, цими безпілотниками Міус-А і Міус-Б. В 2022 році в грудні перший виліт, в 2023 році зараз літом вже літає і Міус-А, і Міус-Б, обидва цих літака, і проводять заводські випробування. Переваги безпілотних винищувачів очевидні. Вони менше розмірами. Немає місця для пілота, для катапультного сидіння, для системи життєзабезпечення, немає потреби в цих всіх приладах, що обставлені. Зразу з усіх датчиків все йде на комп'ютер. Набагато краще, він набагато менший. Він має меншу, завдяки тому, що менший, він має меншу помітність радіолокаційну і оптичну. І крім того, він може маневрувати набагато потужніше. Звичайно ж, що саме слабке місце безпілотника – це радіолінія, але безпілотні винищувачі Міус-А і Міус-Б мають можливість виконувати бій, вести бій без втручання пілота з землі, якщо в них перервана лінія. Міус-А – це дозвуковий винищувач, безпілотний двигун. Один український двигун Івченко Прогрес розробив, Мотор Січ випустило АІ-25 ТЛТ. Надійний, ефективний, тактико-технічні характеристики. Швидкість літака 900 км, крейсерська швидкість 740 км, бойовий радіус 930 км, максимальна висота 12 км, практична висота 10,6 км. В повітрі може знаходитись 5 годин на економічній швидкості. Міус-А, оцей самий дозвуковий літак, має радіолокатор з фазованою антенною решіткою, має відеокамери, тепловізійні камери для ночі, має комп'ютер з штучним інтелектом і має радіолінію для того, щоб ним могли керувати.
Літак Міус-Б. Його ще зовуть Кізіль Ельма. Червоне яблуко з турецького. Це саме надзвуковий винищувач безпілотний, називається Червоне яблуко. В нього стоїть другий двигун АІ-322Ф. Це той самий АІ-222, плюс добавлена форсажна камера. Добре відомий, давно випускається надійний високоефективний двигун. Наприклад, Китай закупив в Україні 400 екземплярів цих АІ-322Ф, ставить його на учбово-бойовий винищувач Л-15. Він може і людей тренувати, пілотів, і бій вести. І прекрасно вони там працюють. Тяга на надзвуковому двигуні в 2,5 рази більше, ніж АІ-25 ТЛТ. Ну і це безумовно потрібно для надзвукових швидкостей. Основні характеристики. Ну, основних характеристик дуже мало. Відомо, що це буде надзвуковий літак, крейсерська швидкість 740 км на годину, максимальна висота практично 12 км, бойовий радіус 950 км, маса 6 тонн, бойове навантаження 1,5 тонни, на півтонни більше, ніж Міус-А. Час в повітрі 5 годин на економічній швидкості, ну, понятно. Все приблизно однаково. Які особливості оцих винищувачів безпілотних Міус-А, Міус-Б? Це літаки універсальні. Вони можуть злітати з палуби і сідати на палубу спеціально для цього побудованих універсальних десантних кораблів класу Л-400 турецьких. І можуть злітати з землі, сідати на наземний аеродром. Злітають вони без катапульти, посадка з аерофінішером, ну, з гаками і цими тросами. Це дуже важливо, тому що катапульта, вона дуже велика, вона дуже важка, вона займає один поверх по всій довжині корабля, там метра 4 йому треба. Якщо нема катапульти, сильно зменшуються габарити, сильно зменшується маса, і двигун катапульта потребує дуже багато енергії. І беруть з головних двигунів корабля. В даний момент є два екземпляри цих літаків. Один екземпляр Міус-А дозвуковий, один екземпляр Міус-Б літак надзвуковий. Це літаки-прототипи. Вони зараз літають і проходять заводські випробовування. Маю сказати, що Путін обіцяв знищити завод ракетами, як побудують. Ну, Ердоган, Реджеп Ердоган, президент Туреччини, сказав, що знає, як його захистити. Ну, слухайте, не чужа ж людина для цього завода, тесть власника завода, цього Халука Байрактара. Ну що ж, побачимо. Через 12 місяців повинні вийти з заводу перші літаки фірми Байрактар-Україна для Збройних сил України.
Шановні, я маю телеграм-канал. Прошу, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись. Дуже почали злітати підписки і сповіщення обов'язково ставте. І перевіряйте, чи не злетіли підписки. Прошу підтримати нас матеріально через Приватбанк і через Монобанк. Всі посилання на ці банки є під відео. На Patreon я маю розширену версію цього відео, так що прошу заходити на Patreon. Посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.